Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні захотілося мені спекти пиріг. Значить так, ось у мене тут стакан теплого молока, а вірніше у мене 50 на 50. Пів стакана молока, пів стакана водички. Це все тепле. Тепер дріжджів я кладу 2 чайних ложки, один пакетик 11 грамів. 2 ложки цукру покладу, ложку борошна. Це я коли сухі дріжджі, то я так роблю, щоб трішки наче опару зробити. Взагалі-то я люблю тісто одразу замішувати. Це я зараз розбовтаю і хай постоїть хвилин 10. Бачу, дріжджі активізувалися, вже бульчать. Покладу я сюди одне яєчко куряче, бо мені кажуть, що в мене завжди <laughs> надоїло одні й ті самі рецепти. Ні, в мене рецепти завжди різні. 2 ложки олії, можна 3, давайте 3. Постійно повторюєте одне і те ж. Ні, дівчата, в мене <laughs> рецепти неповторні. Так, тепер покладу ще солі, пів чайної ложки, розбовтаю це все діло. Якщо він у вас буде солодкий, то покладіть ванільного цукру, а я ще не оприділилася, то я не кладу. І борошно від 450 грамів приблизно, я завжди кажу, але треба віяти і замішувати стільки, скільки візьме. Скільки треба, дівчата. Я вію поступово і замішую. Тісто я вже замісила, вимила руки, помазала олійкою. Ось таке воно в мене гарне. Кладу відпочивати, накриваю пленочкою, вкутую рушничком, дівчата, і десь на 1,5 годинки хай відпочиває. Так, дівчатка, поки тісто моє стоїть, я готую капусту. Мені треба натушити капусти. Ось у мене капуста, морквинка така і цибулина. Це я зараз капусту кришу звичайним чином. Моркву я потру на тертушці і цибульку кришу. Стараюсь так тоненько нашаткувати. Я, дівчатка, капусту люблю тушену дуже. Я кришу, хтось напише, може, або ніхто не напише. Ножик для сиру у мене. На всі випадки життя. Дуже люблю я ним працювати. От. Він слухняний у мене. Дівчатка, виклала я капусту в мисочку. Сюди додаю цибулю, моркву. Моркви кладіть хто скільки любить, хто багато, хто не багато. Солю десь пів чайної ложки, солі, приправи, спеції за смаком кладіть, хто що любить.
І цукор я обов'язково кладу. Оцет я завжди в кінці кладу. Соус, томат за смаком, хто як любить, теж я в кінці кладу. Це я гарно перемну і відправляю на холодну сковорідку, викладаю сковорідку, заливаю олією і тушу під кришкою. Періодично треба перемішувати. Дівчата, дуже тут просто. Капуста тушиться і наприкінці тушіння я додаю ложку чи то дві томату. Обов'язково треба куштувати, кому солі додати, кому цукру, кому що. Ось так гарненько вона у мене вже протушилася. Можна не класти соус, хто не любить. Я то не сильно люблю, але в мене солодкий, то я покладу. Підкислюйте за смаком, куштуйте. Якщо треба, то кладіть чи то оцет, чи то хто що хоче. І ще хвилин 5 і готово. Тепер, дівчатка, дійшла справа до тіста. Тісто таке, як завжди, гарне. Умовно я розділяю на більшу частинку і на меншу. Це більша частинка. Ось так, а це менша. І відкладаю. Ось моя капуста холоне, смачно так виглядає. Я підготувала поверхню, де я буду робити пиріг. Можна без такої жаровні, можна просто на жаровні на іншій. Зараз я покажу. Можна на такі, дівчата. Більший кусок тіста я ось так беру і розкладаю, і розкачую. Приблизно я ось так розкачала, щоб гарно так. Тепер робимо бортики. Можна фігурним різачком таким, можна звичайним ножиком. Робити такі надрізи. Десь нам треба 3 сантиметри надрізати. І товщиною десь, може, до сантиметра. Ось так. І ось отак ми один згорнули, другий і навперехрест поклали. Ось так. Один сюди, один сюди. Один отак сюди. А взагалі-то як вийде. Головне з душею.
І ось так воно буде гарно. А можна взагалі віночок робити, як на вареники, просто так, отак загинати, і отак, і так, і так, і так, і так. І вийде. Я сьогодні так роблю. Не сильно й мені подобається те, що я понакручувала, але я ж не художниця. <laughs> Все вийде, головне з душею. Можна залишити так, далі працювати. Але ж в мене ж є така поверхня, то я зроблю тут. Мені хочеться в цій формі. Ось так я зручненько виклала сюди. І все. Підрівнюйте, хто як хоче. Якщо десь щось не виходить, то переплітайте, ліпіть. І не забувайтеся, що ви ліпите тісто, а не тісто у вас. Все вийде. Тепер далі. Викладаю сюди начинку. Поки що відставляю. Ще один кусочок тіста я хочу залишити, ну так, просто десь кульку таку невеличку, десь, може, як куряче яйце, може, десь щось там приукрасити, чи щось може сховати. От. Тепер я просто так розкачую теж. Розкачала я, дівчатка, і цей пласт. Тепер я так візуально хочу розділити його наполовину. Ось так, намалювати. Так, і беру я знову ж ножик, різачок чи ножик, в кого що є. І ось так до цієї серединки від краю відступаю десь сантиметр. І ось так я, можна взагалі-то які хочете, рисочки робити. Я ось такі, так само і в іншу сторону я. Взагалі-то хто яку хоче, таку і вирізайте. Ось приблизно так у мене вийшло. І охайно так накриваю. Вирівнюю. Зовсім не хвилююсь, дівчата, бо все в нас вийде, ви ж знаєте. Шукаємо наші бортики. Все вийде, дівчата. Вирівнюємо, вирівнюємо, не хвилюємося взагалі. Ось так я поклала. Все рівно, коли воно буде підходити, воно знайде своє місце. Головне, щоб бортики були, десь щось підрівняли, десь щось так заліпили, і все буде добре. У мене ще залишився цей кусочок тіста, то я його розкачую, зараз якісь узорів наробимо, або просто поріжемо на такі смужки. І гріємо духовку, бо тісто вже підходить. Вже тісто наше підходить. Знову смужечки, дівчата. І вже ж ви їх кладіть туди, куди вам захочеться. Ось такий я зробила пиріг. Тепер ставлю в розстойку, хай постоїть, щоб збільшився так гарненько. Дівчатка, ось так він у мене гарненько підійшов. Я помазала яєчком його курячим і ставлю в духовку 180 градусів.
Десь, може, на 40 хвилин. Потім скажу. Ось і спікся мій пиріг. Гарний, правда ж? Головне, з душею і все вийде. 45 хвилин. Він у мене випікався. Хоча я люблю в формі, бо форма для того є й форма, щоб придавати виробу форми. Ваша фантазія, що хочете, те й кладіть, як хочете, так і виліплюєте. І все у вас вийде. А всередині, дівчата, пиріг. З капустою. Я люблю все з капустою. Можна з повидлом, можна з яблуками, можна з чим хочете. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!